Всім привіт! Ми сьогодні знову тут. І коротше, сьогодні у нас сталася трагедія. І сьогодні вона зараз буде, прямо в цьому відео. Сьогодні зникнуть оці стульчики. Вони нас просто вже дістали. Зараз ми прийдемо до Максима, глянемо, як його стуль... Максим вже унічтожує свій стульчик. Сьогодні цього стульчика не стане. Все. Максим! Все. Цього стульчика нема. І мій теж скоро здохне. Що таке? Він обсипав. Ну, Макс!
Віталік, стій на ньому, я буду тебе робити.
Я тебе зараз, блядь. Почекай, ні, це треба поставити камеру кудись. Е, е.
Візьми бісі барсетку десь поклади, потім спри на неї.
Диви.
І звідти, мені кажеться, буде лучший ракурс з того боку.
Що, блядь? Так, зараз ми подивимося, чи буде все нормально, чи ні.
Чи Віталік здохне, чи ні?
Все, вроді би. Да. Нормально. Експеримент страшний. Я буду виживати на цьому стульчику, як хочу. Так, піду до тебе.
Віталік, тут, тут вже половини немає.
Все, ні, треба його забрати руками.
Ми його не заберемо.
Ой.
А потім то Віталік все пікати.
Ну, буде пікати. Бачите? Це вісімнадцять плюс, так я не можна робити.
Все, розбирайся з сам.
А як в мене лопата там? О.
Я ж казав, візьми барсетку.
І сраку. Тепер йдемо по барсетку. Ми будемо зараз в цьому відео розбирати стульчики. Так. Бо вони вже нас рано дістали. Були такі гарненькі. Ступ.
Йопта, тут пофіг на них.
Що ти сказав? Пофіг.
На собі вони газу.
Тепер треба якусь так камеру странну поставити, щоб було видно все. А Максима, мені кажеться, не буде видно. Це когось одного знімати. Коротше, поки будемо дивитися, як Максим ламає стульчика свого, потім буде знімати мене, як я буду ламати стульчика. І буду розповідати, що ми будемо сьогодні робити. Поки це гано купає. Я то скоро буду купати. Ми от сьогодні маємо це точно зачистити. І буде у нас сьогодні гарненько. Ми ще заснімемо сьогодні відеоролик. Так. Ну, може, на його сраку. Будемо купати. Все, хватить цього відео.
Не знаю.
Да, напевно, пішли в сраку, коротше, побачили, що ми тут понастроїли. Мінус стульчики два на це відео.
Поклади на паузу, а потім просто знімеш паузу.
Добре. Тоді зараз ставлю на паузу. І следующее відео через секунду. Для вас пройдеться секунда, а для нас п'ятдесят кілограм. Бам! Ми вже на місці. Я казав, для вас секунда, для нас п'ятдесят кілограмів. Все, тепер стульчиків тут нема. Ми їх знищили просто. Не буває тепер їх тут. Як їх би і не було. Ми ще потім зробимо тут. Стіл буде у нас досток, типу. Тут стопчик, тут стопчик. І тако трохи підніметься, щоб удобніше було сидіти тут. І ще тут обриємо, щоб ноги можна було під стіли якось ставити, а то буде неудобно тако сидіти. Да. Ну і коротше, напевно, це все. Е, може зараз на паузу теж поставлю. І потім побачите, як зміниться щось. Да? На паузу ставити? Значить, да, сиреноголові. Мгм. Е, все. Е, зараз ставиться на паузу. І так, ми знову тут. Ми докупали нарешті цього. Ну як докупали? Трохи фігачимо. Ми просто зараз йдемо на передих. Та й зараз ми показуємо свій результат. Трохи змінилося. Тут трохи вже прибрали куски. Забирайся тут трошечки. Да і все. Ось така наша штука. Зараз ми йдемо на передих. Потім ми знову підключимось. Потім підключимо знову. Все, Максим. Кажи, типа, пока. Пока. Ми знову тут. Ми вже викопали достатньо всього. Ну ще сьогодні буде, звісно, ще копатися ось довже скільки піска. Капець, воно на камері виглядить. Цей пісок. Ось довже тут, що ми вже викопали. Копатися то ще йде. Максиму то ще фігачить. Цей квадрат такий странний. Ти представ, скільки цей квадрат важить, цей стіл? Тонна. Тут ще йде. Ми зараз їдемо в магазин купляти собі водичечку там солодку і сухарики. Це, це наше бухло. Фух, і отак зараз ми працюємо. Так, ско... Ладно, це мені показалось. Так. Кстати, там одно, он дає така база. То секретна база. Да, вишка. Хтонка далі хоче. І коротше, ми скоро з вами знову зустрінемось. Ми зараз їдемо, як я і казав. І за сьогодні ми це точно обкопаємо. Ух ти що. Все, давайте всім. Так, всім привіт. Ми вже знову тут. Ти. Ми вже ось приїхали з магазину. Для нас це знову дуже довго було, для вас це мілісекунда. Ми ось докупили сухарички. І водичечку таку, Максим теж. Да. Але мене, напевно, не знати, я Віталій Кібі. Да.
І все. Ще ось да, ми зараз трохи перебухаємо. І будемо фіачити далі. Ми скоро з'єднаємось. Коротше, ще тут буде Максим тут руки виробляти. Тут, коротше, ви теж скоро це побачите. Я не знаю, чи він точно це буде робити, але може що хоч бути. І так, всім до побачення. Ну, ми скоро знову приєднаємось до вас. Це буде знову для вас секунда, а для нас це буде два часа! Ми вже знову тут. І так, ми вже це обкупали вже. Максим вже п'є, там моє он тут. Ми вже з'єдналися нарешті. З'єдналися, але була проблемка з висотою. Ми вже тут обкидали примерно, як воно тут є. І тепер все. І ще нам осталося. Ще нам осталася оця кучка така невеличка. Ух ти, бля, що за херня нас була бабочка чи що в мене тут о, <laughs> на шиї? Ну, коротше, все, ми зараз передихаємо. І потім допиваємо, доїдаємо вже все. І ми будемо далі копати. Наше часу багато. Саме скільки часов? Та саме три часа. Ще нас часу дуже багато. Ми сьогодні сто відсотків це викопаємо гамно. Лайно собаче. І да. Все, давайте. Пока. Коротше, знову всім привіт. Ми, короче, то... Ой, боже. Ми, коротше, дуже ганяли на машинах. Да. Да, Максим вже йде до свого лопаточки. Ось да, вже прогрес наш такий. Ми, коротше, тут фігачимо. До бутилочки наші. Ось да, фігачимо ми. Нам ще трохи осталося. Ми, напевно, за час точно ми це зафігачимо. Ну і, коротше, да, от така штука у нас зараз. Все, далі ми підключимось, напевно, що коли ми зафігачимо вже цю всю фігню. Да? Блін.
П'ять часов його все викопали.
Десь так, да.
І разом з передишками то ще вообще.
Все, ще кайф. Кор... Коротше, ми вже все викопали. І вже готуємось, сьогодні ми будемо палити вогонь. Да. Там до нас ще хтось прийде, ми будемо з ними палити вогонь. І ось до... Це ти вже закладаєш?
Ну да.
Ну да, все. Ми зараз будемо, коротше, закладати. Ми, напевно, вже будемо сьогодні з вами прощатися. Завтра будуть відеоролики. Якщо завтра буде, завтра ми все якось обдумаємо. Побачите, що буде. Ну, я вже вам сто раз це казав, що ми будемо робити. Ну все, коротше. Ми з вами прощаємось. Ми зараз будемо палити вогонь. Коротше, йдіть. Я вже вам сто раз це кажу.
Це.
Все, коротше. Максим, кажи пока.
Пока.
Кстати, почекайте. Дивіться, що я сьогодні був знайшов. Це така фігня.
Якусь фігню знайшов, думаю, що воно буде стоїти багато.
Що? Скажіть, воно стоїть п'ять мільярдів доларів. Та боже, ну зафіксуйся.
Ну. Боже, воно так зафіксоване, коли було, так гарно виглядить. Диви, яке падло. Ну. Так, помалесенько. Ну, дивіться, було ж тільки що. І пропало. Максим, не ламай там щось. Коротше. О. Бачите, оце таке воно. Непонятне. Та! Все, коротше, нормально. Побачили. Все. Тепер, Максим. Ще раз кажи пока. Все, ребята, всім до побачення. Ми будемо з вами прощатися. До зустрічі, до завтрашнього дня. Бувайте!